З кожним роком все важче і важче не думати, що людство тупішає. Інколи після чергового тренду в Тіктоці запитую себе, чому я досі плачу за інтернет. У дві тисячі двадцятому році люди масово знімали челендж, в якому добровільно пісяли у штани. У дві тисячі двадцять третьому році замінювали сонцезахисний крем пивом, бо якийсь блогер заявив, що ес пе еф спричиняє рак. Ще люди намагались не ходити в туалет цілий місяць, жували капсули для прання, затягували презервативи через ніс, ходили по вулиці з закритими очима і лили собі горілку в очі. І при цьому всьому найтупіший тренд стався навіть не в Тіктоці, а в реальному житті, коли у дві тисячі двадцять четвертому році мільйони американців вибрали собі нового президента.
Oh, Don, you're a little controversial. You're talking about illegal immigration.
І це я вже мовчу за коментарі. Деколи не дивишся того всього і є бажання спакувати всі свої речі і переїхати в ліс. А якщо серйозно, то сучасний інтернет створює враження, що ми живемо у світі, де здоровий глузд постійно програє емоціям. Контент стає коротшим, імпульсивнішим, гучнішим і добряче дурнішим. Чи справді людство деградує? Як на нас впливають соцмережі? У чому небезпека алгоритмів і чи справді тупі люди не знають, що вони тупі? Про це все буду говорити у цьому відео. Якщо ви дослухаєте його до кінця, то це вже непогана новина для вас і вашої концентрації. Мене звати Роксана Тимків, ви на каналі Роксана Тимків. Традиційно дякую патронам за підтримку і за наш книжковий клуб. Ви теж можете до нього долучитись, підписавшись на якусь зі спонсорських платформ. І не забувайте підписуватись на інші мої соцмережі, де можна трошечки більше дізнаватися про моє життя та діяльність. Ідея, що колись люди були розумнішими, ніж зараз, виникла не в двадцять першому сторіччі. Ще Сократ побоювався, що письмо ослабить пам'ять і створить лише ілюзію знання, адже текст не вміє відповідати на запитання. Коли в п'ятнадцятому столітті винайшли друкарство, то знайшлися ті, хто теж казали, що це деградація і взагалі, якщо ти не стираєш руки в кров від письма, то це не рахується. А в середині двадцятого сторіччя поява телебачення породила навіть термін «idiot box». Люди переймалися, що масове захоплення телевізором знижує інтелект. І тут вони не помилилися. У дві тисячі двадцять першому році дослідження школи Джона Гопкінса показало, що люди середнього віку, які зловживали телевізором, за двадцять років мали менший об'єм сірої речовини в ділянках мозку, відповідальних за когнітивні функції. Якщо на таке здатне телебачення, до якого ми мали доступ тільки після роботи чи після школи, то на що здатен смартфон, який вже понад десять років з більшістю з нас всюди і повсякчас? Це наче якась фраза з молитви. Вибачте, що не по темі, але в мене буде додатковий концерт «Гаррі Поттер і тридцятирічне дитя» у Львові вісімнадцятого грудня. Квитки в описі під відео.
У двадцятому столітті психолог Джеймс Флінн помітив, що з кожним десятиліттям середній ай к'ю зростав приблизно на три пункти. Причини приписували покращенню харчування, освіти, охорони здоров'я, урбанізації тощо. Здавалося, людство неухильно розумнішає, але у двадцять першому столітті дані почали вказувати, що ефект Флінна сповільнюється, а подекуди йде у зворотній бік. Це, до речі, так і назвали реверсією ефекта Флінна. У дві тисячі вісімнадцятому році в Норвегії дослідники проаналізували ай к'ю сімсот тридцять тисяч призовників, народжених між тисяча дев'ятсот шістдесят другим і тисяча дев'ятсот дев'яносто першим роками. І за їхніми підрахунками падіння ай к'ю склало близько сім пунктів на покоління. Я не буду перевантажувати вас зайвими цифрами і дослідженнями, щоб вам не довелося заходити дивитися, що там нового ваші знайомі запостили у сторіс, тому просто скажу, що такі дослідження вже були і в Данії, Великобританії, США, і всі вони свідчать про те, що наш інтелект падає. До речі, у фільмі «Ідіократія» непогано розкрили цю тему. Там говорять, що фантасти зазвичай у своїх передбаченнях майбутнього завжди уявляють людство як більш розвинену расу з неймовірними технологічними досягненнями. Але є ж і інший варіант. І деколи здається, що він стає все більш реалістичнішим, бо таке враження, що скоро президент Америки буде виглядати так.
Дами і господа, президент Америки, президент Команчо.
Однак у фільмі така деградація людства настала через еволюційні причини, коли розумні люди з високим ай к'ю вагалися заводити дітей, усвідомлюючи всю відповідальність, а не надто розумні люди, м'яко кажучи, навіть не могли подбати про контрацепцію. Натомість в реальному житті більшість дослідників відкинули версію про генетику, бо зміни відбулися надто швидко, щоб пояснити їх якимись еволюційними факторами. То що случилось? <laughs> Найвірогідніше, і думаю, це ні для кого не сюрприз, що проблема в тому, що ми живемо в еру соцмереж, і через них ми більше не можемо концентруватися так, як раніше, і не здатні, наприклад, на таку, здавалося би, звичну і просту навичку, як глибоке читання. З самого ранку ми прокручуємо стрічку новин, переглядаємо десятки постів, повідомлень, коротких відео. Мозок звикає до режиму постійного перемикання від сповіщення до сповіщення. Чи залишається в таких умовах простір для повільного, вдумливого читання книги? Все менше людей можуть зосередитися на статті довше, ніж на кілька абзаців. Відома нейропсихологиня Маріан Вулф, авторка книжки «Читачу, повертайся додому. Мозок, що читає в цифровому світі», говорить, Що цифрове середовище привчає нас читати по верхах, тобто сканувати і переглядати, замість глибоко занурюватися в текст, від чого ми не встигаємо критично мислити, аналізувати чи навіть вмикати емпатію. І саме глибоке читання часто є містком до інсайтів та нових ідей. В американських опитуваннях вісімдесят відсотків викладачів коледжів відзначають, що студенти втрачають здатність читати довгі тексти. Професор Марк Едмундсон помітив, що молодим людям важко дається класична література, в якій трохи бракує динаміки. Ну що ж, пора знімати тіктоки по класиці. Звісно, проблема не тільки в терпінні, цифрове читання формує інші нейронні шляхи, більш пристосовані до швидкого сортування інформації, але гірше пристосовані до глибокого її осмислення. Психологиня Патриція Грінфілд зауважує, що коли середовище вимагає швидкості, багатозадачності та накидає на тебе великий обсяг інформації, то мозок рано чи пізно адаптується і менше уваги залишається на повільні процеси на А! На кшталт критичного аналізу. Якщо що, не переживайте, я допоможу вам зберегти критичний аналіз та емпатію і пораджу свої книжки. Якщо ви любите міфологію, релігію, містику і всяке таке, то для вас «Диявол – це я». Якщо вам подобаються антиутопії, то є книжка «Ще дивніший новий світ». Детальніше ви можете прочитати в описі під відео, ну і, звісно, відгуки в інтернеті ніхто не відміняв. Придбати електронний примірник також можна в описі під відео. Ще один наслідок цифрового світу – зниження пам'яті та якихось загальних фактів та знань. Але навіщо пам'ятати, якщо завжди є Google, ну або чат джі пі ті? Психологічний експеримент, проведений в Колумбійському університеті, показав, що коли люди знають, що інформацію можна знайти онлайн, вони гірше її запам'ятовують, зате краще пам'ятають, де саме її можна шукати. З одного боку, це правильно, бо навіщо заучувати енциклопедію, якщо на долоні Вікіпедія? З іншого боку, ми втрачаємо навички запам'ятовування і не знати, як це вплине на нас в подальшому. То, по суті, Сократ був навіть трошечки правий. Одна із найбільших страшилок останніх років – цифрова деменція. Цей термін ввів німецький нейропсихіатр Манфред Шпіцер, стверджуючи, що надмірне використання гаджетів із молодого віку призводить до ослаблення пам'яті та інших когнітивних функцій, подібно до ранньої деменції. Однак нові дослідження дають більш оптимістичну картину. Наприклад, великий аналіз п'ятдесяти семи наукових робіт за участю понад чотирьохсот тисяч людей віком за п'ятдесят років показав, що літні люди, які активно користуються смартфонами та інтернетом, мають повільніший когнітивний спад, ніж ті, хто уникає технологій. Дослідники з Техасу також визначили, що регулярне користування комп'ютером чи телефоном старшими людьми пов'язане з нижчим ризиком когнітивних порушень. Ну але давайте відверто, для старших людей це власне і є освоєння і навчання чогось нового. Для моєї баби навіть звичайний дзвінок задіює всі можливі нейрони. Натомість молодь, яка зростала зі смартфоном в руках, часто звинувачують у відсутності уваги. З'явився навіть новий термін – тікток брейн, тобто постійне споживання коротких відео привчає мозок вимагати негайного задоволення, що підриває здатність фокусуватися на чомусь довше хвилини. Вже є дані, що надмір споживання короткого відеоконтенту супроводжується змінами в мозку. У Китаї нейрофізіологи просканували мозок студентів і оцінили їхню залежність від коротких відео. Виявилося, що у тих, хто постійно залипає на такому контенті, більше активності в частинках мозку, які відповідають за бажання отримувати задоволення, так звані зони винагороди. Це означає, що їхній мозок буквально звикає до швидких і яскравих стимулів і починає вимагати їх ще більше. Через це їм важко зосередитись на чомусь спокійному і монотонному, бо мозок хоче ще один ролик. А смартфон поруч – це постійний тригер відволікання. Експеримент дві тисячі двадцять другого року підтвердив, що коли під час виконання завдання лунають сповіщення на телефоні, час виконання значно зростає. Суб'єкти були гірше сконцентровані і їм треба більше зусиль, щоб повернутися до точки уваги. Також так звана мультизадачність теж, як виявилося, не круто. В одному стенфордському дослідженні студенти, які постійно сидять у кількох девайсах і додатках, показали гірші результати у всіх тестах на увагу, пам'ять і перемикання задач. Дослідники не знайшли жодної когнітивної навички, в якій такі високотехнологічні жонглери були б кращими за тих, хто виконує справи послідовно. Натомість мультизадачники гірше фільтрують непотрібну інформацію і роблять більше помилок. Так, я в светрі з буквою Е, і ні, я не настільки тупа, що не знаю, що в мене має бути літера Р. Це я просто не егоїстка і замовила такий чудовий светр не собі, бо це чудовий подарунок для близьких на Миколая, Різдво чи Новий рік. Собі таке замовляти, до речі, теж приємно. Думаю, ті, хто читали Гаррі Поттера, вже здогадалися, що це светр у стилі місіс Візлі. Вона в'язала своїм дітям такі светри з літерами на кожне Різдво, тому зараз вони вже фактично є символами Поттеріани. Светр в'яжеться під кожну людину, бо у кожного свій персональний оверсайз. Це не стандартний one size, якщо що. Думаю, по мені видно, що е, светр не зовсім під мене робився. На вибір аж дванадцять кольорів. Є чотири факультети і ще нейтральні кольори. Я брала такий гафелпафський твідовий варіант, щоб можна було прати в пралці, бо я розумна, з Рейвенклову як не як. Одним словом, вони класні, м'які, дуже теплі і затишні. Як тільки ви їх вдягнете, вас одразу потягне на камін, книжки та какао. Посилання на сторінку, де можна замовити такі светрики, лишаю в описі під відео. Також відверте занепокоєння викликає якість самого контенту, який ми споживаємо. От, наприклад, зараз в наше життя активно вірвався штучний інтелект. І як ми його використовуємо? Люди сидять у ТікТок, гортають стрічку і дивляться, як мавпа вилізає з банана, риба з головою кота і людськими ногами гуляє по пляжу, як літає бомбардіро крокоділо. Ну або дивляться мультики про те, як кішка зраджує коту з конем, а кіт їй зраджує з носорогом. І це все тільки вершина айсбергу. Та не тільки соцмережі стали тупішими, але і нонфікшн містить у собі все менше перевіреної інформації, а масова художня література стає все простішою і все частіше задовольняє швидше фізіологічні потреби людини, якщо ви розумієте, про що я, а не пізнавальні чи якісь естетичні. Це, до речі, суб'єктивна думка, не кидайте в мене каміння. Дослідження медійної лінгвістики показують, що за останні десятиліття заголовки новин стали коротшими, а мова статей простішою, речення менш складними. Редакції свідомо спрощують матеріали, щоб читачі дочитували їх до кінця. Великі розслідування тепер ділять на серію коротких текстів, а з довгих аналітичних статей у стрічку виносять лише найяскравіші цитати. Через це люди звикають не тільки думати уривками, але й поширювати їх. Побачили один вирваний із контексту факт, одразу ним діляться. Так інформаційне поле стає емоційнішим, проте значно менш глибоким та раціональним і, як наслідок, менш адекватним. Є навіть окремий феномен – поширення без читання. Колись сайт The Science Post опублікував статтю з заголовком «Дослідження. сімдесят відсотків користувачів Facebook читають лише заголовок наукових новин перед коментуванням». У середині був абсолютно беззмістовний набір літер. Попри це, статтю поширили десятки тисяч людей. Пізніше це частково підтвердили і реальні дані. Науковці Колумбійського університету з'ясували, що п'ятдесят дев'ять відсотків лінків, які поширюються у соцмережах, ніхто з поширювачів навіть не відкривав. Тобто шість з десяти тих, хто ретвітить статтю, самі її не читали. Ми часто формуємо думку лише з короткого підсумку або навіть із заголовку, не докладаючи зусиль, щоб розібратися в змісті, і це знову ж таки один з наслідків того, що з нами зробив цифровізований світ. Цим користуються і алгоритми соцмереж, і сумнівні сайти. Настала доба, яку назвали Ера шербейту, контенту, спеціально зробленого для максимального поширення без прочитання і, відповідно, без хоча б поверхневого аналізу. Так народжується маса низькопробного, але дуже видимого контенту. Яскравий приклад – фейкові новини та теорії змови, що ширяться в соцмережах значно успішніше за їх спростування. Дослідження Масачусетського технологічного інституту проаналізували мільйони твітів і з'ясували, що вигадані новини у Твіттер поширюються швидше, ніж реальні. Якщо говорити в цифрах, то фейк доходить у шість разів швидше, ніж правдива інформація. Також здавалося б, що про деякі речі, такі як гороскопи чи карти Таро, люди мали б знати. Ну, типу, в сенсі знати, що це фігня.
Так, мої магічні здібності передалися мені через покоління, тому що моя бабуся свого часу теж вирішила, що люди казкові долбойоби.
Але всякі там гороскопи та езотерика пережили справжній ренесанс онлайн. В інстаграмі та тіктоці тисячі популярних акаунтів тарологів, астрологів, нумерологів. Їхні відео набирають мільйони переглядів. А найстрашніше, що у коментарях люди, які всерйоз приймають інформацію. Людина, яка раз зацікавилась гороскопом, починає бачити їх і всілякі знаки на кожному кроці, тільки підтверджуючи свою віру. Так, маргінальне захоплення стає мейнстрімом у стрічці цієї людини. Так само прихильники плоскої землі, антивакси, віряни в рептилоїдів чи світовий уряд усі знайшли притулок в інтернет-спільнотах. Раніше ці люди були розпорошені і ізольовані. Десь в Бурштині Івано-Франківської області на четвертому поверсі п'ятиповерхівки міг жити дядько з вірою в рептилоїдів, але ніхто з його оточення не розділяв його поглядів і, можливо, це змушувало його сумніватися у своєму світогляді. Тепер же такий дядько заходить онлайн і легко знаходить тисячі однодумців по всьому світу. І для нього це вже доказ, бачите? Нас багато, ми маємо рацію. І жодні раціональні аргументи навіть не мають шансу проникнути у його бульбашку. У підсумку маргінальні ідеї стали набагато більш видимими для всіх. Складається враження, що світ потонув у своїй дурості. Але, можливо, дурнів стало не більше, а вони просто видиміші. Соціальні мережі дали слово тим, кого раніше не було чутно. Раніше, якщо хтось вірив, що земля пласка, то про це знали тільки люди з його під'їзду. Але тепер він заведе канал і буде знімати про це десятки різних відео, а люди в коментарях будуть його в цьому підтримувати. Тому суб'єктивно складається враження, ніби навколо суцільний хаос і тупість. Насправді ж кількість освічених людей і хорошого контенту теж рекордно велика. Просто в загальному галасі їх складніше розгледіти. Бо соцмережі стирають бар'єри для публікації. Раніше існував хоч якийсь фільтр. Книга чи стаття проходили рецензування, на телебачення запрошували фахівців, Ну, або принаймні намагалися. Погано це чи добре, але інформаційний простір хоч якось модерувався. Тому, можливо, технології просто допомогли підсвітити те, що завжди було, завжди були люди, які вірили в гороскоп, конспірологію, і що два позитивні тести на вагітність, зникнення місячних і набряк сосків – це розлад шлунку. Гіпотеза видимої дурості знаходить підтвердження в тому, що, наприклад, рівень освіти в світі зростає. Більше людей, ніж будь-коли, мають вищу освіту або принаймні середню. Грамотність на планеті становить рекордні вісімдесят шість відсотків. Більше молоді навчається у вишах, ніж, наприклад, у тисяча дев'ятсот вісімдесятих. Тож, можливо, не людство стало дурнішим, а його різноманітність стала видимішою. І у мережі поряд з академічними відео викладачів університетів, які мають триста переглядів, ви бачите відео в стилі «Земля пласка, доказ триста п'ятдесят вісім», які мають триста тисяч переглядів. А ще, окрім відвертих єретиків сучасності, є купа людей з ефектом Даннінга-Крюгера. Це когнітивне викривлення, через яке, на думку вчених, люди з низьким рівнем знань або досвіду схильні переоцінювати свої вміння. Вони не мають достатньо компетентності, щоб побачити власні помилки, тому їм здається, що вони розуміються на темі краще, ніж є насправді. У той самий час люди, які справді добре володіють предметом, часто недооцінюють себе, бо чітко бачать складність теми і кількість нюансів. І та, я знаю, що це не зовсім доведена гіпотеза, яка ще й отримала антинобелівську премію. Але, блін, мені здається, що я зустрічала купу таких людей, особливо в інтернет-срачах, особливо на всякі політичні та історичні теми. Та навіть в мене на каналі повно таких людей, навіть під відео з Гаррі Поттером. Наприклад, мені казали, що Северус взагалі-то хрещений батько Гаррі, а я тупа. Отже, чи тупішає людство? За деякими показниками типу ай к'ю є тривожні сигнали, але водночас освіченість та доступ до знань вищі, ніж будь-коли. Та й мозок людини адаптується до цифрової ери. Ми втратили концентрацію і здатність глибше занурюватися в текст, натомість опанували нові навички, наприклад, швидкий пошук і обробку великої кількості інформації. Ми не так тупішаємо, як стаємо іншими. Однак і є про що перейматися, бо втрата глибшого і аналітичного мислення може зробити з нас людей, які ставатимуть жертвами алгоритмів та пропаганди. Але я думаю, що колись обов'язково запишу про це окреме відео. А на сьогодні в мене все. Цьом па-па!